Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Ми, а вже ж, спробуємо підсумувати весь попередній тиждень і е, спробуємо дати якісь прогнози на тиждень наступний. Е, почнемо із теми закупівель для Міністерства оборони, тому що якраз наступного тижня там можуть нас чекати, може нас чекати низка подій. Не впевнена, що вони можуть бути приємними. До нашого ефіру вже долучилася Тетяна Ніколаєнко, журналістка видання «Цензор.НЕТ», ну і також представниця антикорупційної ради при Міноборони. Тетяно, я тебе вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я коли казала, що наступного тижня нас може чекати низка подій, я мала на увазі, що зараз ти мене поправ, наскільки я розумію, якраз закінчиться або має закінчитися контракт керівниці Агенції оборонних закупівель Марини Безрукової. І в медіа ми зараз читаємо інформацію, що Рустем Умеров має наміри її міняти. От скажи, будь ласка, Тетяно, що про це відомо, на що слід очікувати? Бо вони поки що, Безрукова і Умєрова, обмінюються такими повідомленнями в медіа. Вона каже, що в них погіршилися стосунки після історії з бракованими мінами, а в Міноборони кажуть, ніяких погіршень стосунків немає, міністр винятково там підходить за принципом професіоналізму до відбору людей. Що відбувається?
А, ну, давай по фактам. Дійсно, а, десь е, до кінця лютого в Марини Безрукової закінчиться контракт, і, відповідно, Міністерство оборони має вирішити, чи його продовжувати, чи е, шукати нового очільника Агенції оборонних закупівель. А, і тут виникає ще один такий нюанс, тому що треба зрозуміти, а хто, власне кажучи, вирішить долю очільника Агенції оборонних закупівель, тому що якби ситуація розвивалася так, як вона розвивалася згідно з рекомендаціями НАТО, згідно того, як, якими були документи ще станом на півтора місяці тому, наприклад, то коли була сформована вже нарешті наглядова рада АОЗ і вона запрацювала, то саме наглядова рада мала би визначити, чи продовжувати контракт з Безруковою, чи належним чином вона виконує свої обов'язки, чи, можливо, є претензії, відповідно, треба шукати нову кандидатуру. Але і нову кандидатуру б обирала би наглядова рада АОЗ. Але десь шістнадцятого грудня, якщо не помиляюсь, Міністерство оборони внесло зміни в статути обох агенцій, і державного оператора тилу, і Агенції оборонних закупівель, а під приводом того, що вони виконують зміни в закон про держвласність, і міністерство фактично повернуло собі право призначати і звільняти керівника обох агенцій, а плюс право впливати на контракти. І майже місяць, ну, чесно кажучи, люди, які зайшли в наглядові, вони трошки а, були здивовані, будемо вживати таке дуже лояльне слово, так, е, можливо, можна вживати слово шоковані, а тим, що фактично з того, що мало б бути їхніми повноваженнями, їм не залишили нічого. А, і не зрозуміло взагалі, навіщо тоді наглядова, якщо вони не виконують одну з найважливіших своїх функцій, а не забезпечують незалежність а, обох агенцій е, і е, не здійснюють, власне кажучи, нагляд так, як вони мають це робити, а ще мають просто а, висловити свою думку міністру, і міністр ухвалить рішення. А, через це відбувається, власне кажучи, той скандал між громадськими активістами і Міністерством оборони, який триває вже більше місяця. А, ми, як антикоррада, теж висловили свої застереження з цього приводу, а, принаймні на рівні особистому тих членів, які цим обурені. А, ми брали минулого тижня участь, в, ну, ще, власне кажучи, цього тижня участь в засіданні антикорупційного комітету, яке організувала Анастасія Радіна, де знову-таки обговорювалось питання статутів, десь там а, вони внесли певні зміни, але вони стосуються лише погодження контрактів вище там десяти-двадцяти відсотків. Що стосується призначення керівника, то це досі залишається невирішеним питанням. Відповідно, чесно кажучи, в мене немає розуміння, як, що буде відбуватися в наступний тиждень або два тижні. Але як мінімум, навіть якщо буде ухвалено рішення про звільнення Безрукової, воно відбуватиметься з великим скандалом саме через ось ці зміни в статути, тому що фактично, а, ну, це велика неправда, те, що ти озвучила на початку ефіру, та там казати, що немає конфлікту а, з боку міністерства. Він є, він дійсно є з обох сторін. А, на жаль, ці стосунки не, не, не змогли виправити. Конфлікт цей почався набагато раніше, ніж сталася ситуація з мінами. Просто ситуація з сто двадцятою міною, яка була не поставлена, а та, що поставлена, виявилася некондиційною, вона ще погіршила стосунки Безрукової і міністерства. А, але вони були зіпсуті ще раніше, і зіпсувались вони фактично через те, що а, Безрукова не дуже м, подобалось втручання міністерства в роботу агенції, ну, певні вказівки, що робити і в кого купувати. Е...
Я, я зараз, якщо можна, Тетяно, я, я додам трошки контексту, бо в нас Ну, можливо, пару тижнів тому, може, три тижні тому був в ефірі Гліб Канєвський, який зараз займає посаду керівника департаменту політики закупівель в Міністерстві оборони, і ми з ним говорили про те, навіщо все-таки міністр міняє ці статути, якщо є наглядові ради, які самі будуть вирішувати, кого їм звільняти і коли їм звіль...
Угу. Угу.
і коли звільняти. На що Канєвський сказав, що ем, на час війни міністр може змінити статут, тому що, наприклад, це, це пояснювалося безпековою, здається, необхідністю. Якщо виникне така потреба під час війни змінити керівника, то міністр може це зробити. Просто зараз, мовляв, треба узгодити, які причини дозволили би йому це зробити. Чесно кажучи, мене Канєвський не переконав у тому, що звільнення керівниці Агенції оборонних закупівель не може бути політичним в разі чого. Я так розумію, така вірогідність існує станом на зараз також.
А ця, дійсно, що це може бути а, з мотивів особистої неприязні, а, через ці постійні конфлікти, які є між очільницею ОЗ і міністром. А Гліб Канєвський мене теж не переконав, що це а, м, така от прям воєнна штука, тому що насправді навіть той закон, який приймався, він приймався там е, в рамках розширення корпоративної реформи з наданням більших повноважень якраз наглядовим радам, і тільки в тих випадках, коли не сформована наглядова рада, ну, в даному випадку міністерство мало би логічну функцію взяти е, ці повноваження на себе і призначити керівника агенції. Так було, власне кажучи, допоки не було наглядових рад, і це було логічно. А, але коли є наглядова рада, вона повноважна, ми так довго її вибирали, ми залучали ейч ар-контору, ми е, проводили конкурс, і, в принципі, в нас ні в кого немає зауважень до тих людей, які обрані до наглядових рад, тому я не розумію, чим, власне кажучи, ці люди гірші в, в тому плані, щоб об'єктивно визначитись тим, чи а, має керівниця агенції а, виконувати далі свої функції, чи бути звільненою. Власне кажучи, навіть в умовах ось цього конфлікту між міністром і Безруковою було б дуже правильно міністерству взагалі-то усунутись і а, ну, фактично використати наглядову раду як арбітра в цьому конфлікті, тому що конфлікт є. І а, з, з боку міністерства ну, дуже так неправильно його і смішно його заперечувати, тому що навіть в інформаційних повідомленнях, які ми можемо дивитися там на сайті, на фейсбук-сторінці, ми бачимо, що навіть зустріч з наглядовою радою державного оператора тилу, вона висвітлювалася зовсім в іншому тональності, з усмішками. А це була зустріч вживу з міністром, тоді як зустріч з наглядовою АОЗ, вона відбувалася через Zoom, наскільки я розумію, вона була дуже така напружена і, ну, власне кажучи, тональність повідомлення була геть іншою. Тому конфлікт там є. І саме тому якраз треба було би віддати зараз наглядовій раді цю функцію звільнення чи збереження контракту Безрукової. Далі буде аудит, далі буде самонаглядова вивчати контракти, а, можливо, вона дійсно, дійсно знайде там якісь порушення, підніматиме це питання. Мені здається, що а, ми точно не можемо говорити, що наглядова беззастережно симпатизує Марині Безруковій, тому мені здається, що от зараз е, дозволити наглядовій вирішити питання, це було б максимально просто об'єктивно.
О, скажи, будь ласка, Тетяно, якщо, наприклад, упродовж наступного тижня чи двох, а, поточни, будь ласка, я так розумію, що контракт у Безрукової закінчиться вже наприкінці цього місяця чи наступного?
А, я на, я на, та, він закінчується в цьому місяці, наскільки я пам'ятаю, що вона була призначена якраз а, вже в січні, січні, сі, в січні двадцять четвертого року, то, власне кажучи, в січні має бути а, вирішена доля цього контракту.
Наприкінці січня, так.
А, і
От, от давай уявимо собі, так, давай уявимо собі, що все-таки міністр оборони прийме таке <laughs> вольове в лапках рішення, і він вирішить позбавитися Безрукової, тому що вона не дає йому втручатися в оборонні закупівлі. До яких наслідків це може призвести? У мене зараз з паралелі лише виникає там історія звільнення Кудрицького з Укренерго, коли, в принципі, в результаті його звільнення навіть наглядова рада була розпущена.
так.
І, і в принципі, мабуть, не дуже це були такі гарні відгуки і, і, і за кордоном від партнерів. Я зараз уже не пам'ятаю, хто що сказав, але не найкращі були відгуки. В принципі, чи можемо ми зараз ем, зрозуміти або спрогнозувати, точніше, якщо міністр ухвалить це рішення і він звільнить неугодну собі Безрукову, що тоді буде?
А, по-перше, мені би хотілося зрозуміти, кого збирається призначити міністр. Тому що якщо ми виходимо, будемо виходити лише виключно з тих чуток, які там були озвучені Дар'єю Каленюк, представницею Це Пе Ка, що на цю е, посаду претендує народна депутат Олександра Устінова, то я категорично проти. А проти з тих міркувань, що Олександра не має жодного досвіду закупівельника. Якщо а, ми вважаємо, що ми можемо взяти людину з вулиці, навіть народного депутата, і посадити а, на закупівлі зброї, навіть якщо Олександра спілкувалася з кимсь там з е, потенційних постачальників, чи навіть можливих постачальників Міноборони, то це геть не е, означає, що вона зможе професійно займатися закупівельною діяльністю. Е, за цей рік, поки працюють вже в, норм... в такому повноцінному режимі обидві агенції, і АОЗ, і ДОТ, я бачу, як і Безрукові, і Арсену Жумаділову насправді важко налагоджувати процеси, хоча ці люди мали такий відповідний досвід. У Безрукової такий досвід більше двадцяти п'яти років, наскільки я пам'ятаю. А у Арсена теж величезний досвід. Е, якщо ми проведемо туди просто якусь а, політично мотивовану людину або чийогось ставника, я вважаю, що ми створимо ще просто додаткові ризики. А, мені здається, що завжди треба вирішувати питання не, не так в персоналіях, скільки в механізмах. І як члени антикорради ми починали всю цю дискусію навколо АОЗ з того, що а, В принципі, не так важливо, чи буде там тодішній очільник Пікузо чи ні, але дуже хотілося б було розуміти алгоритм закупівлі, який е, працював в АОЗ, і чому звідти постійно витікає інформація, і чому, я, як розглядаються пропозиції різних компаній, і яка логіка при перегляді, і чи здійснюється належна перевірка складів, щоб не було львівського арсеналу. Це все треба враховувати. А, тому а, зміна взагалі керівника, вона, скоріше за все, потягне ще а, дуже сильну зміну штату, і ми ніколи не гарантовані від того, наскільки це буде добре чи погано. А, тому це завжди великі ризики, і тут треба приходити до цього питання максимально зважено, а, приходити з належним обґрунтуванням, з цифрами, які показують неефективність роботи, не з викидами там якісь шматків інформації в інтернет, що там десь залишається спецтехноекспорт найбільшим а, ну, постачальником зброї. А, ну, це логічно. Так було, і це дуже важко змінити за рік, але там все одно змінена динаміка. А грати в маніпулювання цифрами, витягувати якісь там контракти, за якими не взяті зобов'язання, і підсвічувати лише частину цієї історії, це теж неправильно. Треба дивитись на всі історії в комплексі. Знову ж таки кажу, якщо члени наглядової ради мають доступ до державної таємниці, вони можуть подивитися всі контракти, порівняти, порівняти ціни, порівняти пропозиції і зробити належний висновок. А, тому я дуже сподіваюся, що міністерство вчинить мудро і залишить питання продовження чи не продовження контракту з Безруковою саме на наглядовій раді, а не братиме це собі, а, розуміючи, просто, ще раз кажу, там є очевидний конфлікт, і не визнавати його, ну, це просто брехати українцям.
Тобто, чи, чи правильно я зрозуміла, що все-таки, якщо вже міністр матиме на меті звільнити Безрукову, то все рівно має відбутися якийсь аудит її діяльності, незалежний аудит?
А, так, там є аудит міністерський, я наскільки розумію, що його навіть хотіли зробити більш жорстким, бо він не виглядав аж таким, щоб бути належною підставою для звільнення Безрукової. Не знаю, чи вийшло це в міністерство. Я би хотіла бачити незалежний аудит, який би був організований наглядовою радою, це є, є в їхніх повноваженнях, <coughs> і вже після цього вирішувати питання контракту Безрукової.
Тетяно, а скажи, будь ласка, от дійсно ми чули цю інформацію, читали її і від Це Пе Ка, хоча були спростування від самої Устінової, що міністр оборони нібито бачить на цій посаді Устінову. Устінова, правда, мені здається, в інтерв'ю чи в коментарі «Українській правді» сказала, що коли лише сформувалася агенція оборонних закупівель, то були два претенденти на, на керівників. Це вона і Артем Ситник, колишній директор НАБУ. Але, тим не менш, ти кажеш, що...
Я вибачаюсь, ну, мені здається, тоді Устінова взагалі не, не, не розуміє історії АОЗ, тому що коли а, сформувалась АОЗ, єдиним претендентом на цю посаду був Володимир Пікузов. І ні про яку Устінову тоді взагалі не йшлося. А Устінова дійсно з'явилася як кандидатура значно пізніше, вже за частин часів Умєрова. Я кілька разів чула її прізвище. Чи, чесно кажучи, прізвище Ситника не чула ніколи до того моменту, коли Марина Безрукова його взяла заступником. А, тобто, якщо Устінова говорить про якісь перспективи, то вона говорить прямо про перспективи останніх місяців.
Угу.
Мені, я ще раз повторюю свою думку, що мені здається, що на цій посаді має бути професійний закупівельник, не заангажований, з дуже хорошою репутацією, а не людина...
А в чому ми...
Так.
Так, я, я зрозуміла, я зрозуміла. А як ми можемо пояснити, якщо воно є, прагнення Рустема Умєрова призначити Устінову на цю посаду? Просто тому, що вони друзі і разом працювали в партії фракції «Голос»? Чи там є ще якась
Ну, є ще інші, інші, інші чутки про те, що саме а, Устінова виступала одним з лобістів саме призначення Умерова міністром оборони. Тому з цієї, з точки зору, ця історія взагалі виглядає негарно. Тобто спочатку одна людина підтримувала іншу на посаду, а тепер, я так розумію, інша людина просуває, будучи вже міністром, просуває свою колегу по фракції на іншу посаду, яка буде опікуватись величезними коштами. Зважаючи на те, що Устінова просто не є фаховим закупівельником, неї буде легко давати, скажімо так, ну не буду зараз сказати слово маніпулювати, да, але давати якісь поради з боку Міністерства оборони. Тобто, на мою думку, вона буде набагато керованішою, ніж Безрукова зараз. А ще раз, ще хочу тобі сказати такий нюанс, чому відбувається цей конфлікт, зараз він війшов, ну, воно просто наклалося. <clears throat> Тому що наступне контрактування тих же українських виробників щодо тих же сто двадцятих мін, воно теж відбуватиметься в останній час. І наскільки я розумію, що зараз уже позиція ООТ не віддавати їм а, всю, всю потребу, яку оголошує наш Генштаб, а диверсифікувати ризики, щоб не було повторення історії з мінами сто двадцятими, коли частину їх не поставили, а частину поставили неналежної якості.
браковані? Угу.
Ну, фактично браковані, їх зараз міняють, і е, Герман Сметанін визнав, що з того, що відкликали, замінено десь десять відсотків. Це не так і багато. Тобто, фактично з двадцяти тисяч мін замінили дві.
Я
Ну, окей. А що робити з вісімнадцятьма? Чим стріляти нашим військовим?
Я скажу для нашої аудиторії, знову ж таки, для більш ширшого контексту. Я так розумію, що Марина Безрукова дала інтерв'ю «Українській правді», воно ще не вийшло, або ось-ось має вийти.
Угу.
І вона сказала про те, що, ну, Тетяно, ти констатуєш, що, в принципі, стосунки між Умєровим і Безруковою почали погіршуватися давно, коли міністр не зміг впливати на роботу агенції. Але от вона каже, що що саме після того, як виявилися неякісні міни сто двадцять, сто двадцять міліметрові, почали з'являтися на фронті, в них почали погіршуватися стосунки, і вона каже, що коли я прийшла на цю посаду, в мене вже не було варіанта не підписати цей контракт, тому що ці міни вже були законтрактовані. Але коли ем, ці міни, ну, коли почалася затримка цих мін, так, постачання, я, я скасувала якби продовження цього контракту, е, відтермінування, і після цього взагалі, мовляв, почали погіршуватися стосунки. Тобто, дійсно, ми тут розраховуємо на таку стійку позицію і жорстку, я би навіть сказала, наглядової ради, тому що, я так розумію, це зараз єдиний орган, який може виступити арбітром і або наполягти на незалежному аудиті, так, або самостійно провести цей аудит, і вже потім міністр може ухвалювати якесь рішення або не ухвалювати. Ну і, в принципі, якщо хтось і має звільняти Марину Безрукову, то це наглядова рада.
Так, так.
Якщо не брати до уваги ці зміни.
І ти права, да. Ти права, що це е, історія, вона один в один нагадує історію з Кудрицьким, тому що е, так само в Кудрицького був неприхований конфлікт з міністром е, енергетики Галущенком. Галущенко просто мріяв про звільнення Кудрицького, він робив все для того, щоб його звільнити. Ну, зрештою, звільнили Кудрицького, я не знаю, кому там стало е, легше, в принципі, Олексій Брек досить е, непогано виконує, виконує зараз свою роботу, але е, те, що після того звільнення е, два члени, е, делеговані фактично міжнародниками, пішли з наглядової ради, і ми отримали проблеми в вигляді зеленого дефолту, і там і ще взагалі питання про те, чи не доведеться Укренерго проходити переатестацію, то, напевно, це зайві проблеми для Укренерго під час війни. І ну, нічого прям на краще після звільнення Кудрицького не змінилося.
Угу. А я ще останнє уточнення.
І, і шахеди, і шахеди не перестали атакувати наші енергетичні об'єкти.
Абсолютно, не перестали, так. І там взагалі і до Галущенка, в принципі, питань стало ще більше після того.
А до, а до Галущенка питання є набагато більше, але є от його питання відставки щось ніхто не підіймає. Ну, не, не вважаючи на народних депутатів, які намагаються зараз зібрати підписи під постанову і винести це питання в зал.
Так. Тетяна, у мене ще одне уточнення стосовно все-таки перспектив призначення Устінової <laughs> на посаду керівниці Агенції оборонних закупівель. Ти кажеш, що є така інформація, що вона могла лобіювати призначення чи сприяти призначенню Умєрова в міністерство. Я все-таки не можу це не уточнити, а лобіювати перед ким? Перед Офісом президента?
Ну, так, так.
Угу. Просто вона ж представниця «Голосу», «Голос» вважається опозиційною фракцією, так, до, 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 до Офісу.
Ну, але ж ми, ми можемо з тобою згадати історію, що відбувалося з «Голосом», мені здається, в двадцять першому році, да, це просто коли да, він, він роз, роз, розсвалився, роз, майже розвалився, потім якось вдалося більш-менш зібрати <clears throat> цю фракцію, але про контакти фракції з Офісом президента, звісно, що після цього почали говорити дуже багато, ну, принаймні частини фракції.
Він трошки поділився, розділився, посварився і...
Там було ще обмінювання тим, хто, хто насправді контактував з офісом, а хто кого в цьому звинувачували.
Ну, принаймні,
Але та інформація, що дійсно, що було таке спілкування, і однією з людей, хто там виступав за призначення Умєрова, була Устінова, в принципі, це не є таким великим секретом.
ну і, в принципі, не є секретом для нашого там медійного середовища, що Олександра Устінова – це та людина з голосу, яка ну, могла вибудувати такі більш-менш найкращі контакти із, із, із офісом.
<clears throat>
Так, навіть з'являлися тоді низка публікацій, що одне крило голоса
Так. Ну, тобто це не те, що моя якась моя особиста інформація, я, я її, е, скоріше, навіть перепідтвердила і почерпнула у інших своїх колег-журналістів, тому що, ну, принаймні, останні роки я вже більше більше цікавилася оборонкою, ніж політичним життям.
політикою.
<clears throat>
Ще одна, одне питання, яке встигаємо ще проговорити. Наскільки я розумію, Верховна Рада минулого тижня ухвалила певні бюджети, певні зміни до бюджетного кодексу, і тепер е, е, будуть штрафувати недобросовісних постачальників зброї. Наскільки я розумію, ця новина зі знаком плюс, але хотілося б від тебе якихось деталей. Що це означає і чому цього не було раніше?
А, ні, дивись, у нас була правка Мовчана, яка фактично а, забирала штраф у сім відсотків за прострочку постачання а, будь-чого, не тільки зброї, за, е, протягом тридцяти днів. А, я була категорично проти е, цієї новели, тому що а, на прикладі зниження санкцій щодо постачальників харчування, які здійснив ДОТ, просто щоб хоч якось вирішити певну проблему, яка була в квітні четвертого року, я можу сказати, що зниження санкцій, воно не працює, штрафних. Тобто, якщо хтось хоче підтримати українського виробника, а нехай проводить консультації з Мінекономіки, нехай шукають шляхи для реалізації дійсно довгострокових контрактів на кілька років. А шукають можливості там залучення інвестицій чи кредитування підприємців. Але історія про те, що ми їх не будемо штрафувати за те, що вони не привезли тридцять днів зброю, ні, це не працює. Фактично, отаким зняттям штрафів воно розшатує цю рамку постачання для будь-чого, і для зброї, і для е, менш там таких сенситивних речей, і це не є добре. Просто ну, харчування, що можуть привезти волонтери, зброю волонтери не возять. Тому я категорично була проти цієї поставки.
Так, і що, і що, і що ухвалили?
Дякувати і Анастасії Радіній, і Роксолані Підласій, голові комітету, і Руслану Стефанчуку, і Давиду Арахамії. Віддаю прям належне от цій команді, які а, вчасно і а, змінами в бюджетний кодекс повернули ці правки. Тому зараз ситуація вирівнялася, вона стала така, яка була. А єдине, що є ще один законопроект Галини Янченко, яка, власне кажучи, і лобіює а, зняття цих штрафів. І там можна бачити фото Галини з представниками української оборонної е, зброярської е, такої, не знаю, чи вживати слово еліти, ну, але представників цієї промисловості. А, думаю, вони дуже зацікавлені в такому рішенні, але ще раз кажу, що для мене це рішення буде дуже ризикованим, і я не бачу в цьому не сті-, не стільки підтримку української оборонної промисловості, скільки наражання на ризики непостачання вчасного а, як зброї, так і інших товарів для фронту.
Тобто, фактично, що цими змінами Україна посилила відповідальність постачальників за затримку зброї?
Е, дивись, е, оці зміни, які внесені в бюджетний кодекс, вони повернули ситуацію на, е, в той же самий рівень, яким вона була протягом останніх років.
Угу.
Просто була спроба через одну правку зменшити штрафи для постачальників.
Я зрозуміла.
На, на щастя, депутати зрозуміли, що вони зробили помилку і фактично протягом тижня її виправили. Просто є ще ризик, що ну, фактично лобісти певних промислових груп спробують ще раз протягти такі ж правки і знизити штрафи для них через інший закон. Тут ну, треба просто уважно стежити за руками.
Тетяно, дякую дуже. Ми говорили про політику закупівлі озброєння. Я думаю, нас в цій сфері ще чекає низка новин, враховуючи дійсно на наявний конфлікт в Міністерстві оборони між міністром і керівницею Агенції оборонних закупівель. І ми будемо до цієї теми точно повертатися. А це була Тетяна Ніколаєнко, журналістка «Цензор.НЕТ» і представниця антикорупційної ради при Мінобороні, нещодавно обраної антикорупційної ради. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.